ХРИСТОС ВОСКРЕС! Дорогі брати і сестри у Христі, Божого вам благословення у цей великодній час. З любові Ісус Христос віддав своє життя на хресті за вас і мене, а також за кожну людину, яка коли-небудь народилася або коли-небудь народиться. Пам'ятайте, Пасха вчить нас, що любов жертвує заради іншого. Пасха вчить нас, що любов дарується іншим. Пасха вчить нас, що любов бажає ближнім добра, і Пасха вчить нас, що любов не чекає, поки хтось зробить перший крок в нашу сторону. Пасха або Великдень вчить нас, що любов беззастережно простягається навіть до тих, хто, здавалося б, непривабливий для нас в житті. Отож відкриймо свої серця для Воскреслого Христа, дозволяючи Його любові та благодаті змінити та відновити нас. Святкуючи Воскресіння Ісуса, розмірковуємо над глибокою любов'ю Христа, який витерпів неймовірні страждання та жертви на хресті. Святий період Пасхи – це час роздумів над сенсом життя і силою любові та прощення. У цей священний період християнам нагадується, що якими б темними життєві речі не здавалися, завжди є надія на силу Воскресіння та нових починань. Перед обличчям війни, що триває в Україні, і безладу в нашому світі, любов Бога залишається нашим маяком надії та спасіння. Подібно до того, як любов Христа перемогла над темрявою та смертю, так само наша любов може перемогти ненависть і відчай. Нехай Воскресіння Христа надихне всіх нас бути провідниками справжньої любові і миру в нашому суспільстві. Нехай любов Христа наповнить ваші серця та домівки радістю та благословенням. З Великодніми святами усіх вас! Воістину ХРИСТОС ВОСКРЕС!